Слава Ісусу Христу! Благословеного всім вівторка. З самого ранку прийшов у кабачки. По кабачки. Гляньте, що робиться. Я не знаю, десь воно. Ти покажи, Василь. Оскільки їх. Вони ж ціле літо плодоносять. О, диви, які. О. Я вже лишив на насіння, от тут є. Бачки великий, то на насіння лишив. Два великих на насіння. Але глянь, що робиться, дивись. Все в кабачках. Я вже не знаю, що з ними робити. Я вже і нажарив, і наспарив. Що з кабачками можна ще робити? Ікру не люблять діти. І купа, купа кабачків. Ну, от вже ж осінь. Вже осінь. О, диви, ну, знову, дивись, подивись. О, от диви. Дивись. І далі. І далі. І далі. Ой, диви, вони ростуть далі. Не? Далі. Далі. І знов, о, о. Ай-о. Ой-ой-ой. Всім благословеного вівторка, мирного неба. Дякую Богу і ЗСУ за новий світанок, за новий день. А, там падають, тікають від мене. Ще тут помідорки є, такі в житті помідорки, але береться фітофтора. О, іди сюди, покажи все. О, які гарні жовтесенькі. На, будеш їсти. На тобі. А всім гарного дня. Божого захисту. Воно.